Доброго дня! Почнемо урок дизайну і технологій. Сьогодні попрацюємо з вашим альбомом. Перед роботою приготуйтесь, щоб у вас були всі-всі-всі матеріали. Потрібен ваш альбом, клей, обов'язково. Беремо в руки кольоровий папір, кладемо біля себе, ножиці. На цьому поки що все. В руках нічого не тримаємо і пригадайте правила безпеки. Відгадайте загадку. В лісі він без сумки ходить, яблука й гриби знаходить, спина голки, очі намистинки. Хто це там біля ялинки? Це їжак, звісно що, дітки. Послухаймо віршик. Їжачок, хитрячок, із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки, груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Чи знаєте ви, дітки, що їжаки народжуються голими? Тільки на другий-третій день після народження їхнє тільце починає покриватися голочками. А до того вони такі малесенькі, рожеві і зовсім-зовсім не колючі. Тож пригадаємо невеликі правила. Ножиці – це небезпечний інструмент. Пам'ятайте про це і поводьтесь ними обережно. Не розмахуйте руками, обов'язково не тримайте ножиці біля обличчя. Пам'ятайте, це небезпечно, дітки, можна отримати травму. На робочому місці покладіть ножиці так, щоб вони не виходили за край парти і не могли впасти та кудись відскочити. Тримайте ножиці лише вістрями донизу, щоб ні в якому разі не поранитись. Різати на ходу забороняється, не ходіть по кімнаті, ви сидите за столом. Передавати ножиці можна закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями також пам'ятайте, що матеріал потрібно притримувати, щоб він не потрапляв на лінію різання. Правила роботи з клеєм. Клей, якщо він у вас такий у баночці, густий, потрібно наносити пензликом, дуже обережно і небагато. При потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою, тоді все відкладаєте, де змивати, тому що він залишиться на одязі.
Для притискання елементів аплікації витирання рук можна скористатися серветкою. Якщо ж у вас клей, такий клей-олівець, з ним робота набагато простіше. Але пам'ятайте про те, що його не потрібно сильно видвигати і гарно, красиво з ним працюємо. Якщо ви мазали ним ручки, їх можна буде обов'язково помити. Об себе їх не витираємо. Закінчивши роботу, обов'язково клей можна закрити, ну а пензлики, якщо ви використовуєте якийсь додатковий посуд, помити.
Працюємо в альбомчику і відкриваємо наступні сторіночки. Ви вже працювали із жабкою, і з такими дітками, а наступне завданнячко, і ось що за нього питали, ось такий їжачок. Вам потрібна сторінка дев'ята. Ось такого їжачка. Погляньте, який він красивий. І ось що вам буде потрібно. Вам потрібні для роботи ножиці, потрібен клей, а також чорний папір. Перед тим, як при, е, приготувати оце все, можна натиснути на паузу, приготуйте собі ножиці, клей, чорний папір і покладіть біля себе. Далі нам з вами знадобляться ось такі грибочки. Вони вже готові, ви можете зразу же їх вирізати. Нам потрібна сторінка тридцять один. Перегорнули на сторіночку тридцять один. Ану, шукаємо, де вона. Тож, сторінка тридцять перша. Ось такі голочки знаходяться. Тут іще одна деталька до наступної роботи. Вам потрібно ось по цьому вигину розрізати. Ось такі грибочки у вас вийдуть.
Проведемо невелику фізкульт-хвилинку і можна починати працювати.
Бедрик крильцями махає і на квіточки сідає, знов злітає до гори. Крильця роблять раз, два, три, вниз летить і до гори. Крильця роблять раз, два, три. Бедрик добре серце має, квіти в спеку поливає, витирає бруд з кори, лапки роблять раз, два, три, навіть як будуть вітри. Бедрик любить пострибати, дубкою повихиляти, крильця вниз і догори. Роблять справно раз, два, три, тулуб вниз і догори, нахиляє раз, два, три.
Ніч
Іде лягає спати, буде зорі рахувати, сни колишуть раз, два, три, до ранкової пори. Сни гойдають раз, два, три, до ранкової пори. Вранці Бетрик всіх вітає, знову крильцями махає, вниз летить і догори. Крильця роблять раз, два, три, до вечірньої пори. Він радіє, раз, два, три.
Вийшли ось такі грибочки, чітко по лінії згину. Все, сторінка тридцять перша вам не потрібна. Ви можете повертатись на дев'яту. Покласти собі зручненько, щоб нічого не заважало. І грибочки потрібно вирізати. Ось такі грибочки. Ось такий чорний папір є у мене. І нам потрібно зробити голочки. Дуже просто робляться голочки, подивіться, вони будуть у три рядочки. Голочки дуже прості, папір потрібно не порізати, а порвати. Ножицями ви вирізали грибочки, все, грибочки вам не потрібні, ви грибочки відклали, щоб вони не загубилися. Ножиці можна відкласти абсолютно. Все, робота ножиць закінчена. Робимо голочки. Для цього потрібно відірвати полосочку, так само, як ми з вами відривали, коли робили діток під парасолькою. Подивіться, я відірвала. У мене вийшло, може, не дуже рівно, але це ж все-таки ми рвемо, а не ріжемо. А тепер ось отакі полосочки треба вирізати, знову таки порвати на маленькі голочки. Дивіться, ну це дуже велика голка. Нам приблизно треба, ну, десь у половинку, а то й у дві, у два рази. Давайте порвемо. Ось такі дві полосочки, смужечки я ви-, порвала на різні абсолютно шматочки. Ви це побачите, коли будете робити самого їжачка. Справа в тому, що десь треба меншу полосочку, ну, як приблизно ось тут. Так, і вони потрібні набагато-набагато менші. А ось тут, наприклад, треба побільшу полосочку, тому вони в мене різного розміру. Ось таких полосочок треба порвати, ну, десь приблизно половину паперу. А більше не потрібно, ви рвете рівно половинку на такі полосочки, потім на такі менші. І далі починаємо обклеювати нашого їжачка. Покажу, як обклеювати далі. А якщо не вистачить, ви далі дорвете наступну частинку, але весь одразу не потрібно, інакше залишаться зайві шматочки. Ось така виходить кучка у нас, і можемо клеїти їжачка.
Мажемо клеєм на перший рядочок і клеїмо голочки одна до одної. Вони можуть бути одного розміру, можуть бути різного розміру. Клеїмо найперший рядочок, це у нас самий-самий верхній. Коли приклеїли перший рядочок, у нас є другий рядочок. І ми мажемо не все, а мажемо лише ось по лінії, чуть-чуть намазали. І можемо приступати клеїти рядочки тут. Вони можуть бути різного розміру, я візьму поки що такі маленькі і приклеюємо уважно. Так, заповнюємо другу частинку. Коли повністю заповнили цей рядочок, в мене вони такі різні вийшли за довжиною, десь маленькі, десь великі, можемо заповнювати ось цей рядочок. Але звертаємо увагу, можна клей, звертаємо увагу, що ми наклеїли трошки ось тут і клеїмо по боках. Можемо використовувати дуже довгі лінії, ось такі. І ось так, коли будемо закривати, вони будуть достатньо довгі, доходити аж до другого рядочка. І ось так заповнюємо. Вийшов повністю заповнений їжачок. Тут ми можемо взяти вже наші грибочки. І ці грибочки можна розташувати як так, так і ось тут. Зверніть увагу, всі голочки, дивіться, вони не приклеєні до кінця, вони приклеєні лише ось маленькою частинкою, всі інші, отак, щоб був наче об'ємний, гарненький такий їжачок. Дивіться, його можна погладити, і він зовсім не буде колотися. І в кінці виходить ось такий їжачок. Можливо, десь нерівно, але в цьому і є родзинка, так би мовити, цієї поробки. Подивіться, і вже готові грибочки. Ви можете розставити їх, ну, як захочете. Дивіться, вони наче сховалися між голочками, так красиво. А я розставила так, як і на прикладі. Будьте уважні. До речі, в мене є десь пусті місця, ось тут пустенько, то ви можете, якщо у вас так само, приклеїти додаткові голочки. Дякую всім за роботу. Будьте уважні!